Весь цей ролик для деяких людей може здатися маренням, а для інших банальщиною, тому раджу сприймати його максимально широкою свідомістю. Я ж символіст до глибини душі, і ти це знаєш, інакше я й не бажаю бачити світ, крім як нескінченну карусель знамень, що надихають мене на те, щоб ставати краще. Зрештою, для чого ще я все ще тут?
Ви коли-небудь намагалися зрозуміти ваш улюблений витвір мистецтва до самої суті, закладеної автором? Якщо так, чи виходило у вас це? Що якщо я скажу вам, що є в цьому світі один неочевидний спосіб розгляду витворів мистецтва, який особисто мені допомагає не тільки кратно краще бачити суть закладених автором ідей, а й виводити ці ідеї в певне ядро, яке я потім зможу подавати майже будь-якій людині.
Я говорю про символізм, символічну прив'язку ідей локальних до ідей вищих і, можливо, навіть абсолютних, побудова метафор, заснованих на діях, що виражаються автором усередині творів, перенесення на свій життєвий досвід через фундаментальне, через символи і так далі, і так далі. Приблизно так я сприймаю практично будь-який достатньо комплексний художній текст або зйомку.
І тут ви можете сказати, ну так, це загальний опис уважного прочитання художньої літератури, в чому неочевидність.
Ох, я щиро радий, що моя аудиторія може так казати.
Тому що, за моїми спогадами зі школи та загалом з досвіду спілкування про художні твори, більшість людей просто ляскають вухами щось типу запам'ятовуючи.
Мова первинних символів і метафор – це мова за своєю точністю близька до математики. Нам в мозок з народження самою еволюцією вшито виводити паттерни і будувати причинно-наслідкові зв'язки. Простіше кажучи, знаходити суть.
Подивіться на це. Це картина Едварда Мунка, яку ви всі прекрасно знаєте. Я думаю, ні в кого з притомних людей не виникне проблем з розумінням того, що на ній зображено. Це те, про що я говорю. Ми беремо саму суть, викручуємо її на максимум і трішки приглушуємо все інше.
А далі в хід ідуть інтерпретації. Ми починаємо ставити запитання і самостійно намагаємося на них відповісти. Чому цей чоловік кричить? Що хотів цим сказати автор? Ми даємо собі їжу для роздумів, тому що автор дав нам ідею, символ, який ми вільні вбудовувати у своє бачення і самотужки шукати його сенс.
Але це лише один маленький ситуативний приклад. Давайте поговоримо про більш високу рамку. Візьміть свій улюблений художній витвір і проведіть з ним те саме. Якими локальними символами та яким чином автор передає глибинні фундаментальні ідеї? А відповіді пишіть в коментарях, я думаю, всім нам буде цікаво обмінятися таким досвідом.
Але це ще не все, адже все описане вище відкриває нам не тільки символи твору, а й автора, причому часто в дуже широкому плані, в арці від персони письменника чи художника, закінчуючи всім розрізом культури його епохи.
Навіщо мені спілкуватися з людьми, які не спроможні повною мірою перейнятися тими ідеями, про які я звик дискутувати?
Сказав би я, якби був ідіотом. Розумна людина зробила би все для того, щоб якомога більше людей змогли увійти в ці яскраві і барвисті ворота сприйняття.
Ворота, за якими при належній силі уяви з людини може самостійно злетіти нашийник матеріалізму та раціоналізму. Нашийник, який так заважає розпочатися творчому шляху стількох людей, що мені іноді стає не по собі, коли я думаю про це.
Тобто, розумієте, серед теоретиків вчених, письменників, музикантів та інших спроба зробити щось виключно раціональне частіше є згубною. Якщо почати всерйоз розмірковувати про суть речей, які відбуваються у Всесвіті, то можна досить швидко прийти до висновку, що Всесвіт загалом, а особливо людина в ньому, це глибоко ірраціональне явище.
То навіщо, скажіть мені тоді, обмежувати свій мозок матеріалізмом, якщо ми говоримо про творчість? Наш креатив дозволяє робити практично будь-що, починаючи від комп'ютерів у Майнкрафті, закінчуючи... А ось чим закінчуючи, нехай кожен з вас вивчає самостійно.
Але я не був би собою, якби дав виключно однобокий погляд.
Протилежна позиція. Сенсів як об'єктивних понять не існує, а все вище сказане – це лише спроба надати значення речам заради інтересу до світу. Аргументація такої позиції для мене складніша, але основна теза звучала б як: ми повинні спиратися на реальний світ і наші спостереження про нього, а всі ці польоти в хмарах лише віддаляють нас від тверезого погляду на життя. І тут я обриваю цю думку, тому що мені було б цікавіше ознайомитися з нею від людей, які дійсно її поділяють.
Щоб ми всі не думали з цього приводу, я закликаю вас створити прекрасне і висловлювати свої ідеї поетичним та захоплюючим чином. І я буду щиро радий, якщо мої слова допоможуть вам у цьому. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що ти в доброму стані. До наступних зустрічей.
Якщо ви думаєте, що відео немає так довго, тому що в мене там навчання грузить чи або ще щось, ні, я просто скачав собі Geometry Dash.